І потому ходив Ісус по Галилеї. Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали убити Його. Наближалося ж юдейське свято кучок. І мовили до нього брати його: «Іди звідси в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові». Бо й брати його не вірували в нього. Тоді Ісус сказав їм: «Ще мій час не надійшов, ваш час завжди готовий. Не може світ вас ненавидіти. Мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на свято. Я на свято тепер не піду, мій час ще не настав». Сказавши це до них, залишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї шукали його на святі, питалися, де він. І люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили, що він добрий, а інші відповідали: «Ні, він лише народ туманить». Однак ніхто не говорив про нього явно зо страху перед юдеями. Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє розповідає про обставини, в яких жив, працював Ісус Христос. Ми чули про те, як Він ходить по Галилеї, і буде свято кучок, його учні кажуть: «Ходімо в Юдею, там будемо святкувати». А Він їм каже: «Ні, ви йдіть, а я залишуся». Але потім таки йде, але так, щоб вони не знали, що Він пішов, тому що його хотіли вбити, його переслідували, його хотіли злапати. І він хотів дистанціюватися від учнів своїх, щоб вони всі разом не потерпіли. Уся ця розповідь, ніби яка така історична, але тим не менше в ній є одна дуже важлива для нас всіх інформація. Христос підкреслює своїм учням, уявіть собі ось цих 12 апостолів, чи більше їх було, яких Він, так би мовити, тренує, приготовляє до служіння, до заснування церкви, до потім розвитку цієї церкви. І Він підкреслює одну дуже важливу річ. Він каже: «Світ не вас ненавидить, світ мене ненавидить. Ви ж є від світу цього. Тому що ви люди, ви цьому світові належите. Тут, на землі, ваше діяння, тут ваше служіння. Я не є від світу цього. Я призначений лише для того, щоби страждати, померти, викупити вас, воскреснути, дати вам, відкрити вам двері, через які ви потім зможете самі зайти і інших людей привести». Христос не від світу цього. Але саме завдяки цьому, тому що Він Бог, Він може жити у кожному з нас.
Він не є в Єрусалимі, чи в Римі, чи в Москві, чи в Нью-Йорку. Він є всюди. І коли я кажу всюди, я маю на увазі, що він є в душі кожного з нас. Тому що заради кожного з нас він помер і воскрес. Заради кожного з нас він ходив по Юдеї, по Галилеї і вчив. І вчив нас шляху до спасіння. Шукаємо Христа в нашій душі. Шукаємо зустрічі з Ним. Не в храмі, але в храмі. Навіть як ми йдемо до церкви, де там Христос? Він в нашій душі, Він в святих тайнах, Він в Слові Господньому з Євангелія, яке ми чуємо. Шукаємо зустрічі з Богом. Так символічно в тому Євангелії, в Галилеї, в Юдеї. Шукаємо Його всюди, тому що Він всюди є з нами, Він всюди в нашому серці. І Він кожної миті кличе нас до реалізації спасіння на шляху до вічності.